Привіт, друзі! Давно з вами не бачились. Для тих, хто не знає, мене звуть Роман, я живу в Галіфаксі, провінція Нова Шотландія, Канада. Вже 2,5 роки приїхав сюди по CUAET у. І за 2,5 роки в перший раз мені випала можливість відвідати Cape Breton, самий мальовничий куточок нашої провінції. І ось я збираюся це зробити на цих вихідних. Дуже несподівано буду, мабуть, ночувати в машині. Затарився тут продуктами. Не знаю, як я тут поміщусь, ще ніколи не пробував розкладати сидіння і не пробував спати, але спробуємо. Ось я взяв каремат, взяв речей, отам у мене такий portable oven, спробую щось готувати. Подивлюсь і вам покажу цю провінцію, цю місцевість Cape Breton. Тож залишайтеся зі мною, підпишіться на мій канал, давайте разом подивимось цю красу. Так ось я, друзі, проїхав по цій греблі, по цьому мосту. І зараз я знаходжусь на Кейп Бретоні, на острові, який називається Cape Breton. І одразу нас зустрічає тут от такий будиночок. Написано, що тут є якась інформація для туристів. Опа. Зачинено. Друзі, зупинився з'їсти хліб з арахісовим маслом. І зараз уже буду думати, де шукати місце, щоб лягати спати. Трошки розстелився в машині, зараз покажу вам. Отак. Почистив трохи. Розстелю зараз каремат, ковдру свою. Пройду трохи далі і десь заночую. Десь пошукаю місце, де можна так вже стати, щоб було, можливо, вже темно, щоб нікого не було питань, чому я тут зупинився. Ну і спробую переночувати в машині. Так, я приїхав на Cabot Trail. Тепер буду їхати вздовж цього трейлу. Трейл — це, по суті, оця дорога, вона називається Cabot Trail. Вона йде навколо оцих гір. І я спробую зараз знайти якесь місце, де я можу заночувати, вже достатньо темно.
Доброго ранку, друзі. Проснувся десь, прокинувся десь на Cabot Trail, але точно не знаю де. Вау, нічка була така не дуже рівна ця сідушка, коли вона опускається. Майже, але не дуже. Так болять бока, вау. Зараз поїду до океану, спробую знайти місце, де можна поставити мою пічечку, зробити собі сніданочок, випити кави з видом на океан.
Знайшов таку зону зараз на березі озера. До океану я поки що не доїхав, але тут просто чарівно. Зараз спробую, можливо, щось поїсти.
Гречка. Розувся тут, тому що подивився, що тут і там залишили взуття, мабуть, треба далі йти пішки. Ось так стежка веде. Піщана стежка з двох сторін, такі кущі дикої шипшини. Вон. Бачите? Дуже мальовнича стежка. І за пагорбом має вже бути пляж. Вау! Вау! 7:30 ранку я приїхав на пляж. Зараз босий йду. Пісок ще такий не дуже теплий, ще не нагрівся на сонце. Зараз спробуємо водичку. У-у-у. Вау! Вода достатньо тепла. Я думаю, сьогодні тут буде багато людей купатись. Подивився цей пляж, мушу їхати далі, бо я хочу об'їхати усі ті гори довкола, увесь Cabot Trail сьогодні. Так, ми приїхали, дивіться, Cape Breton Highlands National Park. І ось оцією дорогою ми приїхали, зараз я ось тут. Ось так це виглядає. Величезний кемпінг. Тут мені сказали, що можна безкоштовно запаркувати машину. Отам я бачу, що люди намети ставлять. Таке місце прикольне. І отут є таке місце. Ось пішохідний маршрут. Я хочу от номер 1. Хочу піднятися. Тут мають бути класні види, відкритися на океан, на гори. Так що сказали, що займе десь 1,5-2 години. Ну, треба спробувати. Після цього мені треба буде проїхати сьогодні от сюди. Тут буде заправка, бо у мене там не дуже багато пального залишилося. Потім я буду думати десь отут заночувати. Друзі, не забувайте підписатися на мій канал, поставити лайк. Прокоментуйте, це допоможе каналу розвиватися. Фу, шикарна природа. Давайте пройдемо, подивимось, коли я вже щось нарешті побачив, бо вже задовбався йти по цих джунглях. Ось він, ось він, ось він. Ось він, краєвид. Ну, ти що? Ось ця дорога. Cabot Trail пішла далі, оце я туди поїду скоро.
Фу, гляньте. Долина, океан. Вау! Поки що можу сказати, що це одне з найкрасивіших місць, яке я бачив в нашій провінції Нова Шотландія. А як вам цей пляж? Буквально 2 хвилини проїхав і ще один пляж. Гляньте, один краще іншого. Я там уже купався, але вже шкодую, треба було на цьому пляжі скупатись. Гляньте, гляньте, як тут. Реально таке враження, що якась Хорватія, що це Середземне море. А ось з дороги побачив, зупинився якийсь trail. Bog, це болото, якийсь trail, який йде, ти йдеш от по таким мостикам, а навколо таке болото. І ми знаходимося не десь там внизу, а ми знаходимося на висоті 300-400 метрів над рівнем моря. І от такий от прокладений trail. Тільки послухайте. Опа. Це така штука. Вау. Дивіться, все це безкоштовно, я нічого не платив за вхід. Це національний парк, і він безкоштовний. І стільки тут всього цікавого. Неймовірно. На цьому трейлі ми йдемо до водоспаду. Зараз дивіться, як папороть росте. Дуже незвичний ліс. Такі простори, дерева ростуть, можна пройти усюди. Так, вздовж річки.
Десь там попереду має бути водоспад. А ось знак, друзі, дивіться. Coyote Habitat. Це койоти. Це саме небезпечне, що тут є в Новій Шотландії. Це небезпечніше за бурих ведмедів, тому що ці койоти вас просто можуть легко з'їсти. Вони нападають групами, але зараз вдень безпечно. Вночі краще тут самому не бродити. Взагалі краще вночі тут в ліс не заходити. Бачите, з іншої сторони, з південної сторони, зі сторони відкритого океану такі хвилі йдуть, і отам далі є пляж, я пробую там купатися. Але я думаю, вода тут холодніша. Як вам обід з таким краєвидом? Вечоріє, треба шукати нове місце для того, щоб заночувати. Гляньте, як гарно. Гарно, але це така зона для пікніків. Тут не можна ночувати, і тут може проїжджати поліція вночі і побачити мою машину. Не хочу <laughs> отримати штраф. Я мушу знайти місце, де взагалі ніхто вночі не проїде. Таку якусь дорогу, де точно нікого не буде. Вирішив не чудити і орендував місце в кемпінгу, в місце, де можна стояти своїми машинами, своїми кемперами. І знаєте, скільки заплатив? Всього $26. Ось зараз леді на такому багі везе мене, веде мене і показує, де буде моє місце. Ось така сіла галявина моя. І лавка. Вечоріє, холодає. Дякую, що дивилися. Це була класна пригода. Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!